В студію вже приєднався Олександр Доній, народний депутат. Хотілося б почати нашу розмову з слів щось на зразок типу «Український парламент працює чудово, все добре, дякую, що прийшли, гарного вам дня і попрощатися», але ж ні, я так робити не можу. Зрозуміло, що формат роботи Верховної Ради змінився, але чи вилікувався парламент від його старих хвороб?
Ну, як може вилікуватись Верховна Рада, якщо, по-перше, склад Верховної Ради точно такий же залишився, хоча відбулося переформатування, начебто з біло-блакитної коаліції в майданівську коаліцію, але люди ж залишились ті самі, раз, з, зі своїми звичками, з, зі своїми способами дії. І ми бачимо, ну навіть от вчора я вносив, вірніше говорив про законопроект Лабазюка. Сергій Лабазюк, це належить до нашої групи, подав чудовий законопроект знову по боротьбі з кнопкодавством, про сенсорну кнопку. Але це означає, що ця проблема знову є, і вона, як була з одного боку в біло-блакитному таборі, то тепер вона проявляється в новій коаліції, голосують за себе, за того хлопця вже представників нової більшості. І аналогічно, як в Верховній Раді проблеми, і в суспільство ж, хоч ми говоримо, що значною мірою змінилося після Майдану, але певні хвороби соціальні, вони те лишилися. А депутати це лише зображують, чи відображають, вірніше, ці процеси суспільні, які є загалом в, в публічній сфері. Тому відсутність системності, іноді меркантильність, іноді саботаж, воно все це проявляється. З іншого боку, з'явилось набагато більше можливості все-таки впливу через громадськість, через тиск суспільний, медійний, типу вашого, впливати на рішення. Тому я особисто, публічно, неодноразово, і ще буквально кілька депутатів критикував Верховну Раду за бездіяльність під час от, найгострішого прояву кримської кризи. Зокрема, ну, я вважав, що не можна на той момент було ем, робити такі безвідповідальні перерви по тижню і не проводити засідання. Кілька разів нам вдалося вплинути, і позачергове засідання скликалось. Тобто, з формальної точки зору, наш тиск, він вдавався. Але це формальна точка зору. А якщо брати змістовно, то системні речі, які були необхідні приймати дуже швидко по Криму, ну, зокрема, наприклад, по підтримці тих самих кримських татарів, вони не приймалися, і зараз ми бачимо, до чого це вплинуло. На жаль, Меджліс і Курултай були змушені в цих обставинах фактично, ну, з яку ж, зробити вже м'яку переорієнтацію. А хто заважав Києву весь цей час у Верховній Раді, зокрема, прийняти рішення на підтримку Курултаю і Меджлісу? На жаль, їх не було зроблено, і, і, і це вже проблема нової Верховної Ради.
Ось так окреслив гарно е, проблеми, які ми маємо з тобою тут е, обговорити. Ми по переформатуванню. Там найсвіжіша новина про вихід Томенка із фракції, як ти це розцінюєш? Чому, е, ну, аргументація звучала як, е, так, для наших глядачів озвучу, як оскільки «Батьківщина» стала вже е, провладною силою, досягла тих основних вимог, які вона мала, з якою метою вона фактично останнім часом функціонувала, то пан Томенко може піти з фракції. Це, на твою думку?
Ну, мені здається, що, що йде мова не про переорієнтацію світоглядну, а лише про переорієнтацію суто партійно-політичну, тобто співпраця з тим чи іншим перспективним політичним лідером. Бо я не маю сумніву, що в своїх демократичних засадах Микола Томенко, що перебуваючи в партії «Батьківщина», що не перебуваючи в партії «Батьківщина», залишається на демократичних засадах. Тобто в цьому плані його зміни світоглядні не відбуваються. А те, що зараз частина політиків починає співпрацю з більш перспективними і на президентських виборах політиками, це факти. Ми бачимо, що в фракції «Батьківщина» частина людей, не лише Томенко, вийшла, наскільки я знаю, там Робець, Хміль. Очевидно, що вони не пов'язують більше своє майбутнє конкретно з лідером фракції Юлії Тимошенко, тепер готові співпрацювати з іншими лідерами. Але, знаєте, ну, це ж Україна, тут ситуація може настільки змінитися, вибори можуть дуже добре, якщо вони відбудуться, а от якщо вони будуть заблоковані через якісь судові рішення, наприклад, та, очевидно, що може бути знову якесь там переформатування. Або якщо відбудуться президентські вибори не на п'ять років, про це ще мало хто говорить, а на рік, наприклад. Та? А от, тобто це буде президент з повноцінними повноваженнями п'ятирічними, чи однорічними, адже це тимчасові вибори, начебто, тобто дострокові. Або якщо парламентські вибори оголосять не через не в дві тисячі сімнадцятому році, а в восени, взимку цього року. Тобто, можливо, ще переформатування. Я би не ставився до того, ну, скажу так, прискіпливо. А це в середовищі демократичному, ну, вважаю, абсолютно нормальний такий броунівський певний рух. Дай Боже, щоб він привів поступово до якоїсь, ну, нормальної конкуренції в нашому середовищі.
Ви членом депутатської групи «Суверенна Європейська Україна». Таке цікаве парламентське формування, не зовсім, як, як на мене, не зовсім однозначно, тому що ті позиції, які декларували народні депутати, зокрема ви, і зараз ви в складі однієї депутатської групи з колишніми представниками партії, фракції партії регіонів. Наскільки комфортно в такому форматі працювати зараз?
Це, безперечно, компромісна Рішення для всіх нас, але з іншого боку, без створення цієї групи ми б не змогли сформувати майданівську більшість, майданівську коаліцію. Нагадаю, що зараз в майданівській коаліції двісті п'ятдесят чоловік. З них тридцять шість чоловік – це оця група «Суверенна Європейська Україна». Без них майданівської більшості не складається. Хочеться комусь, не хочеться, от ніяк не складається. Тому необхідність формування такої групи, вона була. А кістяк групи був з позафракційних депутатів, це порядка десяти-дванадцяти осіб, з якими там співпраця у нас була протягом року, ми і, і сидимо всі поруч. А долучилися до них ще дванадцять осіб, які наважилися двадцятого числа, коли ще, от, пам'ятаєте, ще була стрілянина, і тоді ми зранку, як позафракційні, приїхали до Верховної Ради і почали вимагати засідання. Хоча на той момент було рішення, що засідання не буде. І нагадаю, потім на цьому засіданні якраз першим, хто поставив питання про необхідність голосування акта за відставку Януковича. Це якраз було двадцяте люте. І от тоді наважились прийти дванадцять чоловік з партії регіонів, які фактично поставили себе поза цією партією. Це для них був крок більш сильний, ніж для мене, та? Тому що ну, я і так в опозиції, я і так там постійно на Майдані критикую там Януковича, а от для них це був, очевидно, що ну, світоглядний злам. І тоді стала можливість їх залучити до формування вже нової групи, яка стала однією з п'яти складових майданівської більшості.
Ми всі розуміємо, що саме від цієї групи значною мірою залежить, чи будуть ухвалюватись ці законопроекти, які пропонуватиме теперішня влада, чи не будуть вони ухвалюватись. Відповідно, це перенесення засі... перерва ця до восьмого квітня у Верховній Раді, вона часто її пов'язують з тим, що не можуть знайти певного якогось консенсусу щодо певних законодавчих актів, які хочуть ухвалити, саме не можуть, не можуть домовитися з якимись депутатськими групами, зокрема, можливо, із суверенною європейською Україною. Чи це так?
Ну, перше, від всіх п'яти груп залежить, і нормально, щоб ми розуміли, що залежність не лише від груп, а від кожного депутата. І переконати потрібно не лише керівників груп, а в демократичному світі потрібно переконувати кожного депутата голосувати за той чи інший законопроект. З іншого боку, депутат повинен звітуватися за то чи інше своє голосування або не голосування. Це право депутата взагалі голосувати згідно свого сумління, згідно своєї позиції. У нас це не дуже ще розуміють. У нас вважають, що це не право, а обов'язок. І ти мусиш як солдат голосувати за те чи інше рішення. Це неправильно. Я от всім своїм життям намагаюся довести протилежне, хоча мене дуже часто там довбають за те, що я голосую іноді там проти течії, от як от від очікування суспільства. Це моє право, як і право кожного депутата. І я своє право реалізую і пояснюю. На цей момент Група «Суверенна Європейська Україна», вона голосує здебільше консенсусу з усіма іншими фракціями і групами. В цьому плані, ну, з нею комфортно керівництво та майданівської більшості. Більше, якщо ви побачили, інша група утримується. І по останньому питанню, ті правки, от, які ми хотіли довести, ми переконали в їхній необхідності, і тому голосували, наприклад, за закон про зміни до, по, по закону про вибори до органів місцевого самоврядування. Я виступав, що ми не будемо голосувати, і це була прозора і чиста позиція, якщо буде прийнята поправка сто тридцять один, де, ну, фактично вона антидемократична була поправка про заборону місцевим партійним організаціям висувати своїх кандидатів в депутати селищних, міських, сільські ради і, і голів селищних і міських рад. Це антидемократична поправка, яка давала можливість лише центральним органам партії визначати, хто у них буде кандидат. Я достатньо чітко заявив, до речі, так само заявив чітко Микола Томенко, заявили деякі ударівці, що вони не голосуватимуть, і ми завалили цю сто тридцять першу поправку. Хоча перед тим на засіданні комітету профільного без жодного голосу проти вона пройшла. Тобто всі партійці, всі керівні партійні органи якраз зацікавлені в нищенні партійної демократії і, бачите, тут керівництво іноді партій і груп зацікавлено в одному, а потім на рівні депутатів персонально ви намагаєтесь поламати оцю антидемократичну гру. Іноді вдається. В цьому плані те, що ми завалили цю поправку, це позитив. Але голосів для прийняття повністю закону теж не знайшлося, хоча він, як на мене, там багато змін позитивних. І далі, от як можна внести позитивні зміни, можна і негативні. Для мене прикро, що голосів не знайшлося за іншу зміну – двотурову систему виборів в великих містах. Як на мене, це позитивна зміна. Більше того, наші фракції, наші фракції депутати, коли були в опозиції, за це ратували, за це агітували.
Ну, про це вже років десять говорять.
Тепер, коли вони в більшості, суто з якихось, ну не знаю, не скажу там меркантильних, але корпоративних інтересів, вони тепер за це не голосують. Я думаю, що вони повинні пояснити зміну своєї позиції в цій ситуації. З одного боку, це їхнє право, начебто голосувати чи не голосувати. З іншого боку, як на мене, це зараз право реалізується в, не на користь громадам міст.
І от те, що зараз взяти тайм-аут, там перерва для доробляння цього законопроекту, це, зокрема, з цими політичними елітами цих там двох фракцій, які не проголосували. Нагадаю, що не проголосувала майже в повному складі група ем, «Економічний розвиток» і частина «Удару». От, відповідно, те, що ви казали, що потрібно домовлятися з частинами цих двох груп, очевидно, зараз коаліція і веде якусь розмову.
Угу. Я зараз візьму спеціальну шпаргалку, добре, що ми громадське можемо так робити. Така штука, папірці, мабуть, всі народні депутати бачили. Ре- реанімаційний пакет реформ, який обіцяла е, громадськість щотижня надавати народним депутатам. І от е, минулого, минулого тижня досить успішно так проголосували за те, що вимагалося, крім одного е, законопроекту.
Угу.
Мені просто цікаво, чому е, не вдалося ухвалити закон, який відкриває тридцять три сімдесят вісім, який відкриває доступ до реєстрів нерухомого майна. Для того, щоб будь-який громадянин міг дізнатися, якщо стоїть там маєток величезний, кому він належить, і якщо він належить там чиновнику, який не мав би можливості такий побудувати собі, то щоб це стало приводом для якогось певного розслідування.
Угу.
Чому такий закон, який, здавалось би, на перший погляд, ну, такий зовсім демократичний, антикорупційний, не вдалося провести в парламенті минулого тижня?
Дякую. Тепер про співпрацю з громадськістю. Дуже вдячний, що ви це дали. Я хотів би, щоб це показали там на камеру, тому що я якраз один з тих, хто намагався допомогти громадськості в, не, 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 не лише в прийнятті цих законопроектів, а в просуванні їх в порядок денний. Зараз поясню, в чому справа. Значить, на жаль, у нас є проблема з просуванням демократичних законопроектів в порядок денних. Це фактично бере на себе функцію цю лише керівництво Верховної Ради. Так от, на Погоджувальній раді оцей аркуш, ну тільки з більш з обґрунтуванням, я отримав від знайомих громадських активістів. На Погоджувальній раді беруть участь п'ять керівників фракцій і груп від більшості, дві від опозиційних фракцій, це партія регіонів комуністів, і близько двадцяти керівників комітетів. Тобто це порядка тридцяти осіб, які обговорюють між собою з керівництвом Верховної Ради, що ж поставити в порядок денний. Після того рішення приймає фактично одноосібно там керівництво Верховної Ради. Так от, отримали такі папери з обґрунтуванням всі. Наважились говорити про це двоє. Тобто вимагали, щоб всі чотири законопроекти поставили в порядок денний дві людини. Сергій Соболєв з фракції «Батьківщина» і я. Чому потім Одні ставилися, інші не ставилися, там, в якій черговості. Це питання, ще раз кажу, до керівництва. Тепер питання про а, а, конкретний законопроект.
тридцять три сімдесят вісім.
Тобто я вважаю, що будь-яка прозорість, вона є позитивна, будь-яка прозорість. І, зокрема, в, щодо державного реєстру. В той же час це потрібно переконати всіх депутатів. Не секрет, що за багатьма депутатами, хоча вони формально не є бізнесменами, виконуючи букву закону, але за ними десь є структури бізнесові, які з ними пов'язані. Як на мене, це є проблема України, що у нас дві третини, якщо не три чверті депутатів, вони є не ідеологічними депутатами, а вихідцями з бізнес-структур. От в нашій групі, наприклад, проголосувало за цей законопроект порядка двох третин. Двох третин, але не там сто відсотків. У нас тридцять шість депутатів, як правило, тобто, так як намагаємось все-таки, от я всіх переконую, що голосувати треба самостійно, голосування йде тридцять-тридцять одна людина, як правило, тобто решта десь відсутні, відряджені, або проблеми там з дисципліною іноді у когось. Та? За цей законопроект проголосувало дві третини, але це понад двадцять чоловік, але не всі. Тобто з кожним депутатом потрібно переконати. Я намагався говорити, тобто яка ж контраргументація, що не всі проголосували. Тому що ну, це ж не партія, де ми там можу дати от чітке розпорядження. У нас там депутатська група, де зранку відбувається обговорення і намагання переконати один одного у голосуванні той чи інше. У них є побоювання рейдерських захоплень. Як на мене, це неправильне побоювання, тому що якщо рейдер готовий захоплювати той чи інше майно нерухоме, то він цю інформацію він викупить, як це часто і відбувається, в неправедний спосіб у інших органів. Нагадаю, на сьогоднішній день доступ до інформації мають все рівно силові структури, там, прокуратура, там, ем ве ес, а окрім того, органи місцевого самоврядування. І оці бази даних, бази даних, вони все рівно існують.
За бажанням можна дістати.
Тому мене це пояснення не переконало. Ось. Але те, що у них є таке побоювання, в, що право власності не може бути застережене в наших умовах, є. Тобто суспільство їм повинно пояснити, а, а пояснити яким чином? Ну, очевидно, що повинні бути реальні зміни в правоохоронній системі, що воно готове захищати від рейдерських захоплень, а не брати участь е, на боці того чи іншого рейдера, часто, як це у нас відбувається. Та? Відповідно, тобто це системна, системна проблема. Але те, що це потрібно приймати, для мене безперечно.
Олесю, такий формат співпраці, ну, виглядає дуже-дуже по-європейськи, дуже конструктивно, оскільки великий пакет законів з поясненням, чому їх треба ухвалювати, отримують народні депутати, отримує громадськість, медійна підтримка, дуже класно все. Але от е, Дуже часто такі, такі спроби, ну, я не саме про це говорю, просто спроби взагалі комунікувати з народними депутатами, виходячи на вулицю під парламент, виглядають як спроби, ну, частково навіть тиску. Я вас згадаю, для мене дуже таким знаковим було рішення парламенту про звільнення Павліченків. Оскільки, ну, там все-таки, ну, було певне кримінальне провадження, суди розглядали апеляції. У мене надзвичайно величезна кількість з себе особистих застережень до того, як відбувався сам процес слідства, як е, потім проводився судов, судовий розгляд тих справ, в тому числі і апеляцій, е, і до української системи судочинства загалом. Але коли рішенням Верховної Ради звільнюють конкретних е, людей, які, ну, наприклад, до того ж Євромайдану, до амністії учасників Євромайдану не мали прямого відношення, для мене, ну, в мене було сумнівним і там звільнювати чи не звільнювати, тут зараз не, не стоїть питання, стоїть питання, чи можна було звільнювати саме в такий спосіб.
Добре питання, і мало хто задає таке, тобто де, де межа співпраці з громадянським суспільством, яка переходить в тиск і маніпуляцію. Та? Непросте питання. Я скажу, що депутатам потрібно ставати сильнішими в цьому плані, що вони повинні не ховатися в прийнятті своїх рішень за ту чи іншу партію, фракцію, групу, більшість, меншість. Вони повинні навчитися приймати рішення усвідомлено і самостійно. Оце те, що я все життя намагаюся показати прикладом. Це не завжди розуміють не лише депутати, навіть суспільство. Проти течії плити завжди важко. І пояснити дуже часто свою позицію, яка не відповідає на цей момент волі більшості, скажімо, там, в якомусь на майданчику чи біля Верховної Ради, чи більшості там, на Майдані, чи в більшості навіть українців. Це не так просто, це не всі наважуються. І нагадаю, тут випадок, коли був так званий штурм, насправді штурму не було, але була спроба там силового тиску на Верховну Раду з вимогою відставки Авакова після вбивства Сашка Білого. От наважилися вийти тоді, поговорити хоча б. Лише троє депутатів. Юрій Дерев'янко, Олег Ляшко і я. Все, от троє депутатів. Решта депутатів потікали, як правило, взагалі через підземні переходи. В Верховній Раді є там підземні переходи, які виводять в інший будинок. Незважаючи на те, що це депутати від демократичної більшості, майданівської більшості, і не наважились навіть піти просто поговорити, дослухатися до людей, пояснити позицію. У нас дуже часто люди не наважуються пояснити протилежну позицію.
А значить, позбавляють себе права на іншу позицію. А значить, вони більше готові до того, щоб піддаватися будь-якому тиску. Тому я за те, щоб будь-яке питання, з одного боку, були механізми співпраці, навіть коли я показував цей законопроект, ну добре, що я знав тих громадських активістів. Але неправильно, що я це отримав бі... прямо перед погоджувальною радою, а не там за два тижні перед тим ми запросили експертів, які там в доброму розумінні лобіювали ці, ці ініціативи, і не провели зустріч з активом тієї ж депутатської групи. Тому зараз на депутатській групі я поставив яке там питання, щоб ми біль, при депутатській групі створили кілька громадських рад, де були активісти і експерти, і ми б обговорили перед тим ті чи інші законодавчі ініціативи, а щоб не було вони там прийняті з кондачка. А в цьому плані Верховна Рада поки що, от повертаюсь до вашого першого завдання, вона поки що не стала, не хочуть і не люблять. Депутати навіть от зляться, коли повноцінна процедура перегляду того чи іншого законопроекту.
Ухвалення.
На минулому засіданні ми розглядали правки до кожну правку, якраз намагалися до закону про вибори до органів місцевого самоврядування. Це викликало нерозуміння і не дуже сприйняття і у головуючого, голови Верховної Ради, і у депутатів в залі. Вони хотіли відразу або одним голосуванням, або не кожну поправку, а лише там одну-дві. І оце скорочена процедура, до якої призвичили депутатів, там два за, два проти, і за п'ятнадцять хвилин законопроект, вона неправильна. Так, деяким законопроектам, ініціативам потрібно присвячувати день, а можливо більше, для того, щоб все зважувати, можливо, створити додаткові комісії, розглядати. Тобто ґрунтовного аналізу, на жаль, дуже часто немає. Верховна Рада – це так, от прийняття пакетами, скопом, швиденько. Це є дуже часто негрунтовне і з непередбачуваними наслідками. Я не конкретно по цій процедурі, тому що я, наприклад, радий, що в даному випадку тиск громадськості, він відображується в якійсь формі. Бо і ми розуміємо, що набагато більше претензій до судової системи, де там хабарник на хабарників, на жаль, до прокуратури, до прокурорів, до міліції. В той же час, що в кожній ситуації потрібно розбиратися, от для мене це зрозуміло. Розбиратися ґрунтовно, розбиратися з залученням спеціалістів і не боятися, що твоє рішення буде непопулярне. Не боятися, що ти можеш опинитися в меншості. Це, в цьому є вага державного мужа. Ось. Але на це не всі зважуються.
Угу. Дякуємо тобі, що був сьогодні з нами. Я повідомлю наших глядачів інформацію про те, що Європейська організація з безпеки аеронавігації заборонила сьогодні польоти до Криму, зокрема Сімферополя і Севастополя. Таке повідомлення з'явилося на сайті Євроконтролю, і цю інформацію вже підтвердили представники авіагалузі української. І так само відбувається відновлення як української, там, як видається відновлення української там, судової системи, парламентської системи, про що ми щойно говорили.
Можна маленький анонсик?
М- м- маємо сподівання, що відбувається таке.
Я, маленький анонсик. Подивіться, я <clears throat> захопив до вас газету, яку одну з тих, що наша команда зробила в боротьбі проти сепаратизму. Це російською мовою. Я вперше в житті там випустив кілька газет з моєї команди російською мовою «Настоящий Луганськ». Ми зробили такі для Криму, для Донецька. В Луганську у нас не було мережі розповсюдження. Ми звернулися через інтернет з проханням допомогти розповсюдженню. Це, це газета по боротьбі з сепаратизмом. До нас звернулися відразу, написали понад тридцять листів. Так от, о, зараз ми видаємо, вчора пішла в друк газета для Одеси, «Настояща Одеса», і через два дні буде ще для Харкова. І в мене просто прохання, хто готовий співпрацювати, це волонтерські проекти, які ми робимо проти сепаратизму. Хто готовий співпрацювати в Одесі, в Харкові, але так само ще в Донецьку, в Луганську і в Криму, прохання через соцмережі заходити, зголошуватися. Нам потрібні волонтери для розповсюдження і так само журналісти для того, щоб писати в цих містах.
Дивлюсь, для вас блогер Денис Казанський пише. Ага, дякую.
Так, звичайно.
Я собі візьму почитати, якщо можна.
Тобто
Отже, просто зараз в цей момент на колонаді на Грушевського все ще знаходять залишки от тієї боротьби багатомісячної. Там один із працівників знайшов гільзу від стріляного мисливського набою, ще кілька непевних предметів. Просто зараз відео.